Хочу теж сказати, що цей рік дуже складний був. Він такий насичений усім-усім. І я дуже дякую Богу за те, що в цей рік, коли була, ну, я відчував таку дуже сильну потужність навантаження всяких проблем, всякого тиску. І я відчував Бога, Він був десь рядом. І я завжди молився Богу і говорив: «Боже, з Тобою ми пройдемо». І я відчував, що Він є поруч. І слава Богу, ну, в цьому році є дуже гарні для мене новини. Там в мене вивчились працівники, які можуть робити таку роботу, о якій я раніше тільки мечтав. Раніше ми вчилися штроби ровно робити і крутити розеточки, а зараз ми ремонтуємо і робимо електростанції. Це <laughs> дуже великий рівень для мене, да. І я зараз теж, ну, маю це таке, ну, навантаження, що я розвиваюсь, там, вчусь. І слава Богу, Бог дав можливість працівників бронювати. Це, ну, такі відповіді Божі, що цей рік дійсно він був дуже, дуже складний, но і відповіді, і від Бога я розумів, ну, весь цей рік, що якщо є навантаження, є якесь таке тиск є, то десь повинен бути рост, <laughs> да, благодать, рост, і слава Богу, вона, ну, є. І ще можу сказати, мій друг, там, мільйонер, він коли чув, що щось про Бога, він закривав тему. І уявляєте, я його в цьому році, ну, буквально там пару недель назад, він зі мною був в собранні. <laughs> Я якось до нього приїхав, і він каже: «Давай перед їдою помолимося». <laughs> Як це? А він каже: да, я прочитав Біблію, там, то-то, то-то. І це тільки слава Богу. То, Боже, дякую тобі. Це було дуже